Вітаю! Якими є секрети успішного вирощування ріпаку? Це питання варто розділити на два блоки. Перший блок – фундамент, другий блок – це надбудова. Надбудова – це більше вже про весняний догляд, це вже в наступного разу про це поговоримо. А от стосовно фундамента, то тут можна виділити три ключових секрети щодо от вирощування озимого ріпаку. Секрет перший – це отримання всходів та відповідної густоти. Відповідна густота оптимально це тридцять п'ять сорок рослин на квадратний метр, ну, можна навіть і до п'ятдесяти. Мінімально це ну, десять-п'ятнадцять рослин на квадратний метр. Це от є от така задача номер один, яку варто ну, досягати для того, щоб закласти ґрунтовний міцний фундамент для отримання вже високих врожаїв в наступному році. Але от оця ціль є найбільш складною при вирощуванні ріпаку, тому що досить часто стоять несприятливі умови, тобто ґрунт дуже сухий. І тут е, <clears throat> варто в першу чергу орієнтуватись на наявність вологи в ґрунті. Е, стосовно ультраранніх посівів, тобто десь там середина, кінець липня місяця, е, це може бути в певних місцевостях, але е, ви повинні розуміти, що це е, величезний ризик і величезні затрати. Е, чому ризик? Тому що якщо, наприклад, опадів, е, ви посієте ріпак всередині липня чи в кінці липня, <clears throat> а опадів не буде протягом вересня, серпня, вересня, можливо, навіть частково жовтня, то такі посіви гарантовано загинуть, а ви в них вкладетесь і немало вкладетесь. Стосовно витрат, то такі посіви будуть потребувати мінімум дві-три рістрегуляції, мінімум три-чотири обробки проти, проти всілякого роду шкідників, ну і, звичайно, не, од... не декілька обробок проти бур'янів також, можливо, доведеться проводити. Тобто вкладення будуть великі, а не факт, що цей ріпак доживе до зими, тобто є ризик його втрати. Тому краще все ж таки орієнтуватись на оптимальні строки, можливо, навіть на оптимально пізні строки. Стосовно пізніх строків, то це ну, для більшості регіонів України до десятого, ну, максимум п'ятнадцятого вересня, ну, можливо, там на півдні це може бути початок жовтня місяця. Тобто основне правило тут яке? Є волога, ви ріпак сієте, вологи нема, ріпак не сієте, аж до того, що ви не сієте його взагалі в конкретно якийсь рік, якщо так складуться умови, тому що це набагато більш економічно доцільніше, ніж йти на невиправданий ризик.
Е, Особливо це стосується як пізніх посівів, як що показало от весна цього року, всі практично мало розвинуті чи погано розвинуті посіви ріпаку загинули внаслідок оцих двох хвиль весняних заморозків. Тому ну, на такі ризики йти не варто. Якщо умовно на вес... в, в літньо-осінній період нема умов для посіву озимого ріпака, краще, краще перенести його посів вже на весну, е, мається на увазі використати ярий ріпак. Тобто це більш економічно доцільніше. З ярим ріпаком також можна отримати дві-дві з половиною тонни, і це буде е, більш рентабельніше, ніж ви будете ризикувати, сіючи ріпак в суху землю і сподіватися, що от, от, от піде дощ, якщо вже на календарі там умовно двадцяте чи вересня. Тому м, краще до таких ризиків не вдаватися. Так ось це от такий перший е, секрет е, успішного вирощування ріпаку, який закладає фундамент для отримання подальших високих врожаїв. Тобто отримання дружніх, одночасних, рівномірних сходів і відповідної густоти. В ідеалі, щоб це було не менше тридцяти п'яти рослин на квадратний метр, а краще, щоб це було десь біля чотирьохсот, навіть чотирьохсот п'ятдесяти тисяч рослин на гектар. Другий секрет успішного вирощування ріпаку стосується мінерального живлення. Чому це важливо, особливо в осінній період і особливо для ріпаку? Тому що ріпак висівається, ну, в переважній більшості випадків після озимої пшениці, стерньового попередника. І після збирання цієї культури в ґрунті переважають процеси іммобілізації. Тобто весь вільний азот зв'язується ґрунтовою біотою, тому що їм потрібно переробити оцю велику кількість органічної маси, органічних решток, які лишаються після збирання озимої пшениці. Тому, щоб ріпак з осені не мав дефіциту в такому важливому елементі, як азот, обов'язково потрібно вносити ну, такі свого роду компенсаційні дози азоту, десь тридцять-сорок кілограмів в діючій речовині. Найкраще для цього використовувати або сульфат амонію, або аміачну селітру. Карбамід, КАС для цього не підходить, тому що в цей період досить високі температури, ґрунт перенасичений органічною речовиною, відповідно, там є багато такого ферменту, як уреаза, і ви велику частину свого азоту при використанні касу або карбаміду втратите непродуктивно. Тому, ще раз, краще для цього внесення в, там, в серпні, в серпневого внесення азот, азоту краще підходить аміачна селітра або сульфат амонію. Крім того, що в сульфаті є ще сірка, яка також дуже і дуже потрібна ріпаку.
Далі всі знають про те, що ріпаку дуже потрібен бор, і не тільки знають, але й використовують бор ще з осені на посівах ріпаку, і це правильно, але е, крім бору, ріпак е, <clears throat> також потребує ще досить велику кількість цинку, заліза, марганцю. Тому на ці мікроелементи також потрібно звертати увагу. Ну, найкраще орієнтуватись на результати агрохімічного обстеження ваших ґрунтів і дивитись, якщо ці мікроелементи знаходяться в, в дефіциті, чи там, ну, навіть в, в середній рівень забезпеченості, то все одно, ну, бажано додавати через листкове внесення оці мікроелементи. Крім бору, ще раз нагадую, залізо, цинк, марганець. Тобто звертайте увагу на ці мікроелементи також. Стосовно фосфорно-калійного живлення, то тут в першу чергу варто орієнтуватись виключно на, на протоколи агрохімічного обстеження ваших ґрунтів і додавати той елемент, який потрібен, або обидва. <clears throat> Ну, це більш економічно доцільно, ніж, скажімо так, навмання давати якісь елементи живлення. Ну і третій, третій секрет успішного вирощування ріпаку в осінній період для отримання цього міцного фундаменту, на якому ви потім будете будувати надбудову, це захист. Це в першу чергу стосується захисту від бур'янів та шкідників. Але стосовно бур'янів, то тут найбільшу небезпеку посівам ріпаку несе падалиця озимої пшениці. Особливо це стосується в, на ноутільних посівах або на посівах, які практикують, ну, мінімальний там, поверхневий обробіток, обробіток ґрунту. Тобто на таких посівах е, досить і досить сильний тиск падалиці озимої пшениці відмічається, тому е, потрібно боротьбі, ну, контролю цієї падалиці приділяти значну увагу, тому що падалиця може досить, досить і досить суттєво е, повпливати на ваші всходи ріпаку і е, їх пригнітити аж до навіть повного, ну, так званого стікання культури, коли повністю падалиця заглушує посіви ріпаку і там, ну, ріпак гине, можна так сказати. <clears throat> Тому, якщо е, ви сієте ріпак по е, мінімальному е, обробітку ґрунту або взагалі без обробітку ґрунту, то е, ну і плюс у вас осінній період може бути досить вологий, ця падалиця буде активно всходити, тому ну, варто планувати два, два внесення грамініцидів на таких площах. Перше внесення — це може бути клетодим, тоді, коли тепло, коли вже е, е, починається <clears throat> таке відносне похолодання, от в жовтні, всередині жовтня, якщо потрібно друге внесення е, здійснити, то в такому випадку е, краще використовувати е, гербіциди із групи ФОПів, наприклад, там хвізалофоп, пеетил. Е, крім бур'янів, е, значної, скажімо так, шкоди посівам ріпаку в, в літньо-осінній період можуть задати, завдати деякі шкідники. Ну, найбільш такі поширені і масові — це під час сходів хрестоцвітні блішки, тобто потрібно слідкувати за їхньою наявністю. Ну, в принципі, вони досить легко контролюються, навіть однокомпонентними інсектицидами. Ну, звичайно, о, треба виходити з конкретики кожної ситуації. Е, але все ж таки найбільшу небезпеку несе в собі е, <clears throat> озима совка. Тому за нею потрібно досить і досить е, регулярно слідкувати. І коли е, у випадку виявлення цього шкідника необхідно застосовувати е, інсектициди. Ну, переважна більшість користується фосфорорганікою, але фосфорорганіка є не, нас, не настільки ефективною. Краще всього використовувати препарати на основі емамектин-бензоату, на основі флубен, е, <clears throat> флубендіаміду або на основі хлор, хлорантраніл і пролу. Тобто я от їх назвав їх в порядку підвищення їхньої вартості на гектар. Тобто вже кожен сам для себе може обирати, що йому краще підходить. Тобто ці діючі речовини, емамектин, бензоат, флубендіамід і хлороантраніл і прол найкраще підходять для ефективного контролю озимої совки. Набагато, ну, ефективніше контролюють, ніж, наприклад, на інсектициди на основі, <clears throat> на основі фосфорорганіки. Тобто, ось ще раз нагадую, для побудови міцного фундаменту вам потрібно три речі. Річ перша – це отримати якісні рівномірні сходи і відповідну густоту в ідеалі. Це ну, тридцять п'ять сорок рослин на квадратний метр або триста п'ятдесят чотириста рослин на гектар. Провести відповідне живлення ріпаку Компенсаційне азотом тридцять-сорок кілограмів на гектар для того, щоб ріпак не мав дефіциту в, в цьому елементі живлення. Фосфорно-калійні добрива внести на основі е, тих аналізів ґрунтів, е, які ви маєте. Ну і е, звертати увагу на мікроелементи, особливо це бор, цинк, залізо та марганець.